Великобританія узаконює референдум про вихід з ЄС. Куди заведуть Євросоюз британські консерватори? Вітаю в Геофакторі. Дивіться нині також про таке. Санкції за пропаганду, що донька Нємцова розповіла німцям. Морська гавань без вантажів. Як врятувати Одеський порт. дев'яносто шістдесят дев'яносто. Чому французи проти надто худих моделей? Цього тижня британський прем'єр Девід Кемерон розпочав дискусію про перегляд умов членства Великобританії в Євросоюзі. Узявся переконувати одразу головних гравців у ЄС – голову Єврокомісії Жана Клода Юнкера, а також французького президента Франсуа Оланда та німецьку канцлерку Ангелу Меркель. Кемерон хоче не стільки виходу його країни з ЄС, скільки, так би мовити, підкоригувати відносини Лондона з Брюсселем на користь Британії. Однак буде це, судячи з усього, непросто.
My government will renegotiate
Мій уряд розпочне перемови про перегляд відносин з Євросоюзом і домагатиметься реформування ЄС в інтересах усіх країн об'єднання.
Alongside this, early
Разом з цим буде подано законопроект про референдум щодо членства у ЄС, який відбудеться до кінця дві тисячі сімнадцятого року.
twenty seventeen.
Промову королеви в парламенті двадцять сьомого травня прем'єр Девід Кемерон слухає уважно. Він та його міністри не лише складали текст для монархині, а й мусять тепер виконувати ці обіцянки. Заручитися підтримкою законодавців, більшість серед яких саме соратники Кемерона, йому не складно. А от переговори з партнерами в Євросоюзі – справжній тест на політпридатність. За кілька місяців прем'єр мусить переконати лідерів двадцяти семи країн, необхідно реорганізувати об'єднання. Саме на Євросоюз Лондон покладає провину за економічну скруту, відсталу армію та хвору систему охорони здоров'я, тож і прагне перетворити ЄС на такий собі форум з економічними перевагами та мінімумом зобов'язань.
Britain is not happy.
Британію і мене не влаштовує ідея тіснішої спільноти. Це не те, що ми підписували і до чого ми приєднувалися. Тож давайте розбиратися. Нас не влаштовує, що єдиний ринок опинився недостатньо захищеним, а тому країни єврозони мусять більше інтегруватися.
Greater integration. Let's sort that.
Чи можна щось змінити?
Is it possible to do this?
Гадаю, що так.
Yes, of course it is.
Наразі Британія не єдина країна, що домагається змін. Німеччина та Франція теж хочуть євроремонту, однак іншого, ніж королівство. Берлін і Париж наполягають на посиленні економічних та фінансових зв'язків, передусім у зоні євро, а також на тіснішій фіскальній співпраці, яка так не подобається Лондону. Для цього ініціюють підписання нової угоди. Рестарт підтримують у Брюсселі. Там сподіваються таким чином примирити два табори – проєвропейців та євроскептиків.
Risultati delle elezioni presidenziali in Polonia e delle municipali in Spagna, pur in modo totalmente diverso tra loro, diametralmente diverso tra loro, ma anche quello che ci eh, raccontano le notizie della Gran Bretagna e della Grecia in queste ore, è il bisogno di rinnovare il nostro essere europei se vogliamo salvare il progetto dei padri fondatori.
Результати виборів у Польщі та Іспанії, новини з Греції та Великобританії свідчать, що виникла реальна потреба в переосмисленні нашого спільного життя як європейців, заради того, щоби зберегти проект засновників Є С.
Між тим, експерти застерігають Британію від виходу з Євросоюзу, бо такий крок розхитає і без того непросту ситуацію всередині країни. Проєвропейська Шотландія знову може заговорити про вихід із королівства. Економісти також прогнозують Британії проблеми. В разі відділення, підрахували в німецькому фонді Бертельсмана, Лондон недоотримає двісті двадцять п'ять мільярдів фунтів інвестицій. Через це В В П скоротиться на чотирнадцять відсотків. Євросоюз від цього теж лише втратить.
Wir brauchen die Briten in der Europäischen Union.
Британці потрібні нам в Європейському Союзі, адже вони відстоюють принципи ринкової економіки, здатність до реформування та конкурентоспроможність, тип мислення, який ми в Є С втрачаємо.
Die Briten stehen für Marktwirtschaft und Reformfähigkeit, Wettbewerbsfähigkeit. Eine Denkart, die wir mittlerweile in der Europäischen Union aufgegeben haben. Sollte David Cameron, der Premierminister in Brüssel was erreichen können, dann werden die Briten wählen gehen, aber sie werden leider in der E U bleiben.
Сподіваюсь, Девід Кемерон у Брюсселі домовиться про те, що референдум відбудеться, але з Є С Британія не вийде, адже це матиме справді погані наслідки.
Hoffentlich ist es so. Der Brexit wäre schlimm.
Поки єдине, про що домовився Кемерон у Брюсселі, не брати участь у вирішенні загальноєвропейської міграційної проблеми. Хоча передусім це тягар для Німеччини та Швеції, куди їде більшість шукачів притулку. До речі, британські переселенці на референдумі щодо виходу з Є С не голосуватимуть, не матимуть на це права. Однак і без їхніх голосів, за даними лондонських соціологів, проти виходу з європейської родини виступають дві третини британців.
У Туреччині за тиждень парламентські вибори. Президент Реджеп Ердоган сподівається ще більше зміцнити свої позиції. Хоча після жорсткого розгону демонстрантів у парку Гезі два роки тому йому дедалі більше закидають авторитарний стиль правління і обмеження демократичних свобод. Багато громадян миритися з цим не хочуть, як, приміром, вірменська меншина у Стамбулі.
Долма – одна з улюблених страв вірменської меншини у Туреччині. Сильва Озюрлі разом зі своєю сестрою приготували величезну кастрюлю. Це їхній внесок у рух проти нахабної забудови рідного Стамбула.
Biz de bu şekilde vefa borcumuzu ödemeye çalışıyoruz.
Так ми підтримуємо протест проти знесення дитячого літнього табору.
Kampa destek vererek. Oradaki arkadaşlar bizim için nöbet tutuyorlar.
Активісти відстоюють і наші права, тож ми хоча б їжею їх забезпечимо.
Bari biz de evden yemek yapıp onlara götürelim, dayanışma örneği gösterelim diye yaptık.
У передмісті Стамбула сотні людей зайняли територію так званого «Камп Армен». Десятиліттями ця будівля слугувала літнім табором для дітей вірменської громади. Сильва теж провела тут чимало часу в дитинстві, але в сімдесятих роках турецька влада конфіскувала цю територію та згодом продала її. Тепер вірмени хочуть відвоювати цей майданчик, і в цьому, до речі, їх підтримують тисячі мусульман.
Для мене особисто після протестів у парку Гезі це наступний важливий етап у боротьбі за справедливість. Тому я підтримую вірменів.
Для вірменів, які пережили геноцид сто років тому, цей відпочинковий притулок має особливе значення. Їхні діти мали змогу вивчати тут вірменську мову, а також основи християнства. Сильва проводила тут літо шість років поспіль.
Yıkım süresi boyunca eyvah Silva dedim, kamp gidecek mi yoksa bir tek bu mu kalacak zannediyorum.
Коли я про це почула, я подумала: «О Боже, Сильва, якщо притулок знесуть, тоді, по суті, зітруть частину твого дитинства».
O, o kadar üzülmüştüm o zaman. Şimdi çok şükür. Ya.
Сусіди, щоправда, не дуже радіють акції протесту на їхній вулиці. Прихована ворожість багатьох турків до вірменів тут усе ще відчувається.
Нехай зносять.
Чому?
Ну, бо це для вірменських дітей.
Такі настрої турецький уряд, по суті, плекав роками, заперечуючи факт геноциду вірменів. Президент Ердоган сподівається, що на парламентських виборах, які відбудуться сьомого червня, його партія отримає достатньо голосів виборців, аби ще більше зміцнити свою владу. Вірменську активістку Сильву це лякає.
Çünkü yaşadığımız süreç bunun tek adamlığa doğru gittiğini gösteren bir süreç.
Ми вже тепер бачимо, що країна скочується в напрямку одноосібного панування.
Yani katılımcı çoğulcu bir demokrasi görünmüyor.
Це не має нічого спільного з демократією.
Опозиція має намір продовжувати свій вуличний протест. Щоб привернути увагу до знесення вірменського літнього табору, громадські активісти влаштували ходу центром Стамбула. Вірменка Сильва чи не вперше відчула тут себе на рівних з турками.
Başka insanlar ayrımcılık yaşıyorlar.
Я вірменка і постійно стикаюся з дискримінацією в Туреччині, але тепер я відчула також солідарність великої кількості людей.
Bu da Türkiye'nin bir gerçeği, tamam. Ama birlikte işte gördüğünüz gibi hep beraber bir araya geldik. Türk, Kürdü, Lazı, herkes.
Християни та мусульмани демонструють тут одностайність.
Hristiyan, Müslümanı bir adım attık.
Це дає мені надію.
Yani iyimser olmak istiyorum, öyle diyeyim.
У захопленому літньому таборі вони радіють першим успіхам. Після тривалих протестів власник земельної ділянки, схоже, таки готовий віддати будівлю вірменській громаді. Щоправда, офіційно ще нічого не підписано, але активісти відчувають велике полегшення. Сильва радіє цьому разом зі своїми друзями. Вони довели, що демократичний рух у Туреччині ще живий.
У Берліні цього тижня з так званою промовою про свободу виступила Жанна Нємцова, донька вбитого російського опозиціонера. Значну частину свого виступу вона присвятила пропаганді в російських державних ЗМІ, яку назвала зброєю масового знищення мізків росіян. У Берліні з Нємцовою зустрічалася наша кореспондентка Оксана Євдокимова.
Ми зустрічаємося з Жанною Нємцовою в берлінському готелі. Вона показує уривки телепрограм з прикладами наклепницької кампанії проти її батька. Національний зрадник – так називали Бориса Нємцова на головних каналах Росії. Донька убитого опозиціонера переконана, її батько став жертвою інформаційної війни Кремля.
Он в последнее время активно говорил о необходимости включения пропагандистов в санкционные списки Е С и США.
Він останнім часом активно говорив про те, що російських пропагандистів необхідно внести в санкційні списки Є С та США. Йшлося передусім про керівників держканалів.
Речь шла в первую очередь о руководителях госканалов.
На його думку, вони частково відповідальні і за конфлікт в Україні, і за те, що відбувається нині в Росії, тобто за ненависть до опозиції та інакодумців.
По его мнению, они частично лежала ответственность и за конфликт на Украине, и за то, что происходит сейчас внутри России.
Під час зустрічі з німецькими політиками Жанна Нємцова розповіла, що підтримує ідею опозиційної партії «Парнас» скласти так званий список Нємцова. Попередньо в нього вже внесли прізвища вісьмох керівників і телеведучих російських каналів. Серед них Дмитро Кисельов, Володимир Соловйов та Аркадій Мамонтов.
Я считаю, что э, это как раз-таки лучше целевые санкции, чем общие санкции, которые были введены.
Я вважаю, що цільові обмеження – це краще, ніж узагальнені санкції, які були запроваджені.
Сейчас же идет обсуждение того, что можно их усилить.
Нині триває дискусія про те, як їх можна посилити.
Я как патриот России считаю, что от таких санкций страдают все люди.
Я, як патріотка Росії, вважаю, що від таких санкцій потерпають усі люди, а мають лише винуватці в тому, що відбувається в Україні, і в тому, що лідерів опозиції вбивають.
А страдать должны те, кто виновны и в том, что происходит на Украине, и в том, что лидеров оппозиции убивают.
Саме цій темі, руйнівному впливові російської пропаганди, Жанна Нємцова присвятила свою промову біля Бранденбурзьких воріт. Доньку вбитого опозиціонера запросив виступити німецький фонд імені Фрідріха Наумана. В своїй промові Нємцова назвала російську пропаганду злочинною, адже вона поширює шовіністичну, ксенофобську та імперську ідеологію.
The war in Ukraine also began as an information war.
Війна в Україні розпочалася як інформаційна війна з істеричної кампанії російських державних ЗМІ проти української революції і тих, хто прийшов до влади після Януковича.
It began with a hysteric campaign in the Russian state media against the Ukrainian revolution and those who came to power after Yanukovych. They were denounced on no ground whatsoever as a Nazi junta or Kyiv junta.
Їх абсолютно безпідставно нарекли хунтою. Як наслідок – спалах сепаратизму на сході України та потік російських добровольців, які вирішили допомогти сепаратистам.
As a result, separatism was sparked in eastern part of Ukraine, and military volunteer movements were encouraged to help these separatists.
Це призвело до насильства і війни.
Жанна Нємцова закликала німецьку громаду сприяти тому, щоби зупинити російську пропаганду і домогтися заборони в'їзду в Є С і США восьми керівникам і ведучим ен те ве, ер те ер та Першого каналу. На запитання Deutsche Welle, чи не боїться вона за своє життя, донька убитого опозиціонера відповіла «ні». Після виступу в Берліні вона повертається в Москву, де і далі працюватиме ведучою на економічному телеканалі ер бе ка і сприятиме розвитку вільної преси на батьківщині.
Через кризу багато підприємств в Україні опинилися на межі банкрутства. Нелегкі часи переживає й Одеський порт. Вантажообіг у цій морській гавані скоротився в рази. Витягти Одеський порт з кризи намагаються співробітники з Німеччини. Д В дізнавалася, як саме.
Потьомкінські сходи в Одесі. сто дев'яносто дві сходинки, що увійшли в історію кінематографа. Гайко Пельман уже вісім років працює в українському місті на узбережжі Чорного моря і добре знає культове німе кіно, зняте тут у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році.
Das ist doch diese bekannte Szene aus dem Film Eisenstein, Panzerkreuzer Potemkin,
Ви ж пам'ятаєте цю знамениту сцену з фільму Ейзенштейна «Броненосець Потьомкін», розстріл мирних мешканців, дитяча коляска, що скочується вниз сходами.
wo auf dieser Brücke geschossen wird. Diese berühmte Kinderwagenszene, das ist hier.
Усе це знімали тут.
Звідси відкривається чудова панорама на порт, а також на контейнерний термінал. Саме там працює Гайко, який приїхав в Одесу з північної Німеччини. У Гайко Пельмана є ліцензія капітана, а ще він чудово розуміється на контейнерних перевезеннях. Він особисто оптимізував режим роботи терміналу і навіть створив для цього комп'ютерну програму, яка відповідає за організацію завантаження та розвантаження тисяч контейнерів.
Okay. Tja, was macht unser Geschäft aus?
У чому перевага нашої роботи?
Warum sind wir jetzt gerade erfolgreicher als andere Mitbewerber?
Чому ми успішніші за конкурентів?
Wir sind, wir können eine gewisse Produktivität anbieten, die andere einfach nicht schaffen.
Та все тому, що ми швидші. У нас продуктивність вища, ніж у конкурентів.
Kunden, die Produktivität verlangen, zum Beispiel zwanzig oder fünfundzwanzig Moves pro Kran, pro Stunde.
Є замовники, які хочуть все й одразу, і ми можемо впоратися із завантаженням і розвантаженням за коротший час, ніж інші.
Das können wir, das können andere nicht.
У порту в основному розвантажують сировину. Це сталь, залізна руда, вугілля і головне зерно. Все на експорт. Від початку кризи в Україні завантаженість терміналу скоротилася на тридцять відсотків. За рік обсяги зменшилися приблизно на триста тисяч контейнерів. В українців просто немає грошей на купівлю дорогих імпортних товарів. Нині фірма Гайко живе за рахунок експорту. Бізнесмен переорієнтувався на деревину. Її за такою ж схемою вантажать у контейнери і на кораблях відправляють в інші країни. У команді Гайко Пельмана працюють як українці, так і росіяни. Конфлікт між Україною та Росією на роботі не обговорюється.
Uh, no offense, sir, but we are not giving any political commentary because we are not political company.
Без коментарів. Політичні теми ми не обговорюємо.
We just work here and our purpose is make things work.
Ми не політична організація. Ми тут займаємося роботою. Жодної політики.
We do not discuss politics while on, on job.
Але криза тут все одно відчувається. Новий термінал здебільшого порожній. Гайко сподівається, що незабаром справи знову підуть вгору. Будівництво нового терміналу планувалося задовго до української кризи. Його експлуатація почалася минулого року. Ніхто й гадки не мав, що незабаром почнеться війна. Регіон, в якому йдуть бойові дії, всього за п'ятсот кілометрів звідси.
So davon lassen wir uns erstmal nicht vertreiben.
Ми не дозволимо себе знищити. Ми вклали сюди гроші на тридцять п'ять років наперед.
Wir haben hier investiert für die nächsten fünfunddreißig Jahre. Ich schätze mal, ein Terminal nach circa fünfzehn Jahren rentieren wird.
За моїми розрахунками, такий термінал має окупитися через п'ятнадцять років, але станеться це лише в тому випадку, якщо війна закінчиться.
Voraussetzung ist natürlich, dass der Krieg bald zu Ende ist.
Я на це дуже сподіваюся.
Und da vertraue ich dann drauf.
На кону близько трьохсот мільйонів євро. Це інвестиції міжнародних банків, а також кошти великої логістичної компанії з Гамбурга. Гайко вірить, що ситуацію врятує перемир'я на сході України, і його фірма знову працюватиме на повну силу. А Одеський порт стане головним логістичним центром на Чорноморському узбережжі.
Французький світ моди збентежений. Парламент країни зазіхнув на модельні параметри дев'яносто шістдесят дев'яносто. Нещодавно Сенат ухвалив закон, який забороняє агенціям працевлаштовувати надто худих моделей, ваговий індекс яких не дотягує до встановленої законом норми. За порушення штраф у розмірі сімдесяти п'яти тисяч євро та до шести місяців ув'язнення. У такий спосіб парламент вирішив боротися з небезпечним трендом, коли дедалі більше молодих француженок страждають від анорексії. За оцінками, від тридцяти до сорока тисяч дівчат потерпають від манії схуднення, намагаючись досягти вельми сумнівних, як у плані здоров'я, так і в плані жіночої краси, стандартів модельного бізнесу.
Вона знову радіє життю, а також їжі. Три роки тому все було інакше. Луїз Кутанс страждала на анорексію і була госпіталізована. Тоді чотирнадцятирічна дівчина не могла проковтнути й шматочка їжі і важила лише тридцять чотири кілограми.
Я почувалася дуже самотньою, ізольованою від усіх, ніби шість місяців просто випали з життя. Це дуже сумно.
Стрункий, ще стрункіший, і неважливо до якої міри, моделі, на яких орієнтуються тінейджери, як Луїз, стали ще худорлявішими в останні роки. Жінки з ростом у метр вісімдесят важать лише п'ятдесят п'ять кілограмів. Більшість може досягти такого результату лише систематично недоїдаючи.
C'était les stars qu'on connaissait, les Naomi Campbell, les Linda, les Christy Turlington, et cetera.
У вісімдесятих роках моделі мали форми, наприклад, Наомі Кемпбелл чи Лінда Євангеліста.
Et qu'à un moment donné, euh, l'ensemble de la profession a été gêné par le côté tellement star de ces mannequins qui pouvaient arriver cinq jours euh, en retard.
Ці жінки були справжніми зірками. Вони робили те, що хотіли, могли приїхати на зйомку з п'ятиденним запізненням. Ця зірковість була головним болем для індустрії.
Qu'aujourd'hui, le sentiment de ce qui se passe, c'est de rendre les mannequins plus uniformes, et les rendre plus uniformes, c'est d'aller en faire juste des porte-manteaux.
Зараз же модель використовується наче вішалка для одягу.
Такий підхід має катастрофічні наслідки. Загибель від виснаження двадцятидворічної бразильської моделі Анни Кароліни Рестон, яка роками не доїдала, аби підтримувати так звані модельні стандарти, свого часу сколихнула світ моди. Розмір одягу ікс ес став нормою для моделей, а також для Луїз і її подруг. Сучасний тренд – менше жіночності, більше худорлявості.
Trop où j'étais, ce que je faisais, ce que je voulais, ce...
Я не знала, де я, чого я хочу.
vers où je m'orientais, et cetera.
Я просто загубила себе.
C'était un gros néant, en fait, je pense.
Жінки на модних фото дивляться в нікуди.
Et elles ont le... elles ont les yeux dans le vide, quoi.
Я відчувала щось подібне.
Enfin, c'est un peu ce côté-là qui, qui pourrait faire écho, euh, peut-être.
Нині вдвічі більше дівчат, ніж двадцять років тому, страждають на анорексію. Саме тому парламент Франції заборонив брати на роботу надто худих моделей. Тепер французькі агенції повинні доводити, що вага їхніх моделей не менша за норму. Каута Моїм відповідає нормам нового закону. Вона так звана модель плюс сайз. Жінка пишається своїм успіхом і в жодному разі не хоче втрачати вагу.
On veut du vivant.
J'apporte du bonheur à certaines femmes, elles se sentent beaucoup mieux dans leur peau, et euh, mais ça me
Я роблю багатьох жінок щасливими. Вони почуваються краще, коли дивляться на мене. Я отримую чимало листів від жінок і чоловіків із подяками, бо завдяки мені вони почуваються активнішими, красивішими і позбавленими комплексів.
Je reçois énormément de messages de femmes ou d'hommes qui me remercient de, de faire ce que je fais parce qu'elles se sentent, elles se sentent vivantes, elles se sentent belles, elles n'ont plus de complexe.
Каута – виняток. Таких моделей у Франції одиниці. І працюють вони на дешевші бренди, чиї клієнти так само мають зайву вагу. Більшість французьких модельних агенцій проти нового закону. Вони бояться конкуренції з-за кордону.
Si vous faites une loi qui est franco-française, elle a peu de chances d'aboutir.
Від закону жодної користі, якщо він прийнятий лише у Франції.
C'est-à-dire qu'aujourd'hui, tous les mannequins sont représentés par une agence à Milan, à Londres, à Munich, à Hambourg.
Модні дизайнери можуть звернутися до агенцій у Мілані, Лондоні, Мюнхені чи Гамбургу.
Ce qui fait qu'un client aujourd'hui qui ne pourrait pas trouver un mannequin disponible en France pourrait tout à fait trouver le même mannequin dans un autre pays européen et le faire venir.
І якщо французька манекенниця не може працювати, вони запросять модель з іншої країни і привезуть її в Париж.
Луїз вважає закон потрібним. Принаймні, він вбереже багатьох від анорексії.
Ça sera plus strict ou dans le sens où il faudra...
Це встановлює чіткі межі.
Enfin, on se rend bien compte que trop, un I M C trop bas, ça met en danger la, la vie de la personne.
Важливо сказати вголос, наскільки небезпечно втрачати вагу.
Et c'est important de le dire et de le montrer et de faire passer des lois pour ça, je pense.
І офіційно прописати це в законі.
Луїз виграла битву з анорексією і написала книгу про свій досвід. Тепер вона хоче зосередитись на майбутньому, на навчанні. Але дещо вона вже вивчила достеменно. Немає нічого важливішого за життя і здоров'я.
Хто і кому винен? У випадку Греції, здається, все цілком зрозуміло. Греція заборгувала кредиторам величезні суми, зокрема й Німеччині, тож має сплачувати рахунки. Але стривайте-но, кажуть Афіни, також Німеччина щось заборгувала Греції, а саме відшкодування за окупацію в часи Другої світової. Одне німецьке подружжя взялося помирити греків та німців і поїхало віддавати борги.
Як несподівано потрапити на перші сторінки газет, добре знають Людвік Закаро та Ніна Ланге. Тепер про них чули навіть мешканці найвіддаленіших куточків Німеччини.
Я чув, ви тепер відомі.
Схоже на те.
Це дещо своєрідна пара, постійні відвідувачі так званого будинку духовності в Баварії. У той же час вони пильно стежать за політикою, а іноді виступають з дивакуватими ідеями. Приміром, вони вирішили стати піонерами з виплати грекам відшкодування за збитки, заподіяні німецькою окупацією під час Другої світової війни. Їм спало це на думку після того, як міністр фінансів Німеччини у спілкуванні з грецьким колегою відкинув цю ідею.
Тут немає про що говорити, і крапка. І грецький міністр сидів там, наче школяр, якого повчає викладач. Мені стало соромно. Це виглядало так зверхньо.
Німецький уряд вважає питання збитків, завданих Греції в часи війни, вже давно врегульованим, а фіни ж, судячи з усього, ні. Грецький уряд вимагає повернути сімдесят мільярдів євро, тобто вісімсот сімдесят п'ять євро на людину, порахували Людвік та Ніна. Вони вирушили в містечко Навпліон на півострові Пелопонес з благою місією – виплатити борг. Коли баварське подружжя передавало компенсацію в розмірі вісімсот сімдесят п'ять євро місцевій громаді, на них наче сніг на голову звалилася популярність. Журналісти не давали їм проходу. Громада грецького містечка купила на ці гроші макарони та рис для нужденних мешканців. Ініціатива німецького подружжя вразила греків.
Πίστευα και δεν πίστευα. Όταν λοιπόν μας έδωσαν ένα κείμενο που είχαν γράψει, ε, μεταφρασμένο στα ελληνικά, από κάποιον που ήξερε γερμανικά και το είχε μεταφράσει, ήταν τόσο κείμενο, το οποίο θεωρούν, γράψανε ότι οι Έλληνες δε, ε, οι Έλληνες δεν χρωστούν, εμείς χρωστούμε στους Έλληνες.
Чесно кажучи, спочатку я в це не повірила. Але коли нам зачитали їхній перекладений грецькою маніфест, він нас дуже зворушив, адже вони переконані в тому, що не лише ми винні щось німцям, але й німці нам.
На в'їзді в місто у невеличкій сільській хаті мешкає подружжя Ставропулос. Пенсіонери теж чули про візит з Німеччини, але не хотіли мати із цим нічого спільного, адже у них ще живі спогади про німецьку окупацію.
Και οι άλλοι ανακατεμένοι.
Я випасав овець із моїм братом, аж тут прийшли німці.
Και ήρθανε να πούμε και τον πήρανε
Ми були молоді й безтурботні. Вони схопили мого брата
σπρώχνοντα με το τουφέκι.
та почали бити його рушницями. Пролунав постріл, і брат загинув.
Σπρώχνοντα τον σκοτώσανε.
Τότε με το τουφέκι, τώρα με την
Німці не дуже змінилися. Тоді вони приходили зі зброєю. Нині зі своєю економікою.
Και έχει τις
Але місцева влада приймала німецьке подружжя із щирим серцем. Тут хочуть миру із німцями. Зрештою, саме з Німеччини до них приїздить більшість туристів. Голова містечка хоче вірити, що ідею Людвіга Закару та його дружини підтримують також і інші німці.
Εγώ θεωρώ ότι ήταν μια πολύ καλή προβολή περισσότερο για ελληνικό λαό.
Це була добра піар-акція для німців, адже греки побачили у цьому символічному жесті, що заголовки у деяких німецьких газетах не відображають думку цілого німецького народу.
Γιατί ο ελληνικός λαός είδε μέσα από αυτή τη συμβολική κίνηση ότι τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων ή κάποιων περιοδικών δεν είναι αυτά που εκφράζουν τη λαϊκή βούληση.
Але цього жесту достатньо. Не треба, щоб приїздило більше німців з бажанням віддати борги з часів Другої світової.
Άρα ο συμβολισμός ήταν αρκετός. Δεν περιμένουμε άλλους να έρθουν να συνεχίσουν την αποπληρωμή δανείων.
Незважаючи на увесь захват від ініціативи німецького подружжя, місту від цього нічого не перепало, адже мерія оплатила всі рахунки за готель та ресторани для німецьких гостей. Ті поїхали задоволені.
Ми мали відчуття, наче в нас з'явилася родина з одинадцяти мільйонів осіб.
У рідному баварському місті з подружжя дещо насміхаються. Тут переконані, що грекам важливе не так відшкодування збитків, завданих окупацією, скільки їм просто потрібні гроші, аби сплатити власні борги.
Якби у мене була така купа боргів, мені б теж навряд чи хтось давав гроші.
Восени подружжя хоче знову поїхати в Грецію, цього разу у відпустку, але переслідують вони ту ж мету – поліпшити репутацію німців в очах греків.
У кого з репутацією, схоже, жодних проблем немає, то це в німецької канцлерки. Ангела Меркель вдев'яте очолює рейтинг найвпливовіших жінок світу за версією американського журналу Forbes. Докладніше про це читайте на сайті української редакції Deutsche Welle або на нашому Фейсбуці чи Твіттері. Бажаю вам лише позитивних іміджевих здобутків. На все добре.